Зараз доєднуємо Владислава Власюка, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. От як воно на практиці, зараз будемо розбиратися, чому воно так, як нас не влаштовує. Вітання вам, Владиславе.
Вітання вам.
То чому ж у нас п'ятнадцятий пакет, а компоненти все одно знаходять і у новому рашистському, і у старому рашистському? Де що кульгає?
п'ятнадцятий пакет, він ще насправді не зовсім зрозуміло, коли буде, але навряд чи цього року. А з іншого боку, те, за що ми боремось, це щоб Європейський Союз, не чекаючи на цей великий п'ятнадцятий санкційний пакет, прийняв там невеличкі доповнення до вже існуючих санкцій, зокрема, якраз спрямовані на протидію тіньовому танкерному флоту Російської Федерації. Тобто є в нас така ідея, ми там з партнерами разом ідентифікували російські танкери, а також ще деякі рішення напрацювали і боремося за те, щоб ці рішення були реалізовані без цієї надмірної політизації наступного санкційного пакету. А так само по компонентам, з одного боку, я би сказав, що та динаміка а, надходження, кількості надходження критичних компонентів до Росії, яку ми бачимо на даний момент за цей рік, вона непогана, вона зменшується, це добре. А з іншого боку, звичайно, поки летять шахеди, поки летять ракети, поки з'являється можливість в Ірану, в Північній Кореї теж отримувати ці компоненти, отже, санкцій недостатньо. А це велике питання. Залежить не лише від Євросоюзу, а й від Сполучених Штатів, залежить не лише від санкцій, а від роботи в цілому правоохоронних органів, від такої, так би мовити, свідомості компаній-виробників. Прогрес є, його недостатньо. Чи є в нас ідеї, що зробити ще? Так, в нас є ще ідеї, що ми можемо ще зробити. Ділимо з партнерами, працюємо, очікуємо на наступні рішення.
Угу.
А як ми маємо розуміти, що ми ще не зробили або що би мали зробити, щоб заяви перетворилися на практичні дії? Ну, от ефективність. Ну, приїхав Борель, сказав, треба унеможливити. Да, треба, он далі що? Хто має унеможливити? Ми з вами чи...
Чи Борель?
Ми з вами в тому числі. От я, наприклад, щойно повернувся з візиту з однієї з країн Перської затоки. Так само хлопці кажуть, ми готові, ми ж не хочемо, щоб в Росію попадали критичні компоненти, а особливо в Іран, що, звичайно, для них більший тригер. А ми щось там та й робимо. Ми кажуть, так, ви щось, мабуть, робите, але давайте я вам покажу. Ми показуємо там деякі файли, зібрані нами, про випадки обходу санкцій. Вони такі, ага, задумались, дійсно так, бачимо ще проблему, дякую, що сказали, ми пішли її вирішувати. Ну, як вирішувати технічно, це ж не є велика проблема. Це або експортний контроль, або робота з виробниками, не є велика проблема.
Часто це лише питання того, щоб бути готовими до застосування відповідних ресурсів на відповідну роботу. От і все. А наступні візити так само там і партнерів, і наші, можливо, буде робота дипломатична проводитись із країнами Центральної Азії. А Південна Корея зараз стала набагато більш, скажімо так, рішуча по питаннях зупинити надходження критичних компонентів до Росії, тому що Північна Корея стала набагато активнішою. Тобто всі поступово рухаються, просуваються. Наша задача допомагати їм, допомагати нам. Що ми і робимо?
Скажіть, а хто з країн, ну от ви приклад навели, та країни Перської затоки, вони такі, окей, допрацюємо. А хто так не каже? У нас буквально хвилина.
А реально немає таких. Реально всі погоджуються і з критичними компонентами, і з тим, що тіньовий флот не повинен існувати в цій конфігурації, яка, яка на даний момент склалася. Всі з цим погоджуються. Традиційно завжди треба, перше, давати суперконкретні рішення, які треба реалізовувати, друге, переконувати, як ці рішення прийняти, третє, контролювати, як ці рішення приймаються. Що ми, власне, поступово і робимо. Я думаю, що прогрес вже є помітний і його буде більше до кінця року. Разом з тим, давайте, будь ласка, Євросоюз, приймайте проміжні доповнення до санкційних пакетів. Це необхідно.
Спасибі.
Дякуємо вам, Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, щойно був із нами.